Сьогодні ми зустрічаємося з молодою художницею Надією Лукофейни, яка зробила оцей розпис стола, але новою технологією. Вона все це виконала за допомогою пальців. Надя, фарба яка?
Гуаш, гуаш акрил. Я робила до різдвяної виставки цей столик дві тисячі двадцять третього року. І зимова така холодна кобальт синій і ультрамарин.
Кобальт синій, да? Ультрамарин, да?
Так.
І на білому тлі. А це нова робота.
Тут назва весілля.
Наречений, наречена, квіти.
Ну, це вже буде їхня річниця, їхні діти.
Да. Це вже технологія нова, це полтавський декоративний розпис.
Спочатку робила композицію. Від центру йдуть гілочки з квітами, і вони йдуть до краю. А окантовка теж по колу квіточки, які потім входять до центру. І вони між собою сплітаються. Є вільне місце, але через те, що така холодна гама і мінімум кольорів, ультрамарин, кобальт і білий фон дозволяє ніби зазирнути на цей простір між цими холодними квітами, які взимку можуть прорости.